Не можна ручки трогати. Хай їсть, ручками не чіпай, добре? Тримай, просто тримай листочок. Тримай листочок. Дань, все добре? Ти щось хочеш? Що ти хочеш? Дай кошти. Годувати кроликів? Годуй, годуй.

Він вже наївся і пішов до хатки, добре? Ти з краєчку зараз погодуєш і ми підемо далі, добре? Все, втомився? Давай клади листочка, а залиш листочка, вони поїдять. Махай чао-чао, кролик.